І зайчик, як білочка і зайчик.
<laughs> Білочка і зайчик. Добрий вечір всім, друзі. Ми йдемо зараз в Kaufland.
На закупи
Йдемо такими потьомками в такому, в такому райончику двіжованому.
нічними Варшавою, е, між Таргувком і Прагою.
Так. Йдемо в магазин Kaufland. Зараз будемо дивитися розпродаж.
Один з наших найкращих магазинів, який нам теж подобається.
Так.
Бо тут є великий вибір товару, він є більший і можна багато чого вибрати. Ну і там не дві речі, не три, а багато.
Ну і спокійніше там, тому що там немає такого ажіотажу.
Пенсіонерів немає, не ходять, вас не штовхають возиками.
І саме, і саме головне, що там є, там є різноманітний розпродаж, товари, які вже підходять до кінця дати. А так як ми бідні люди, мусимо йти користуватися знижками.
Так.
Я вже так біжу, що в мене аж соплі течуть.
Ха-ха.
На гарячі знижки, розпродажі мін.
Але хто не економить, той не економить.
Так. А то так всі кажуть, що хтось шикує. Ні, не шикує. Треба економити, треба вчитися. Так що йдемо, подивимося, що там Kaufland приготував
І пропонує нам.
і буде нам пропонувати. Ось, але бачите, як вже пізно, людей немає, тільки ми йдемо. Е,
Це взагалі така вуличка не приспособлена для людей.
та така.
Тут нема житлових будинків, тільки з іншої сторони.
Угу. Та, тут колії, бачите? Такі колії, а ми йдемо, бо автобус зупиняється аж там, там далеко-далеко. А ми йдемо пішечком до Kaufland. Mincu Lincu тут іде. Так що дивіться з нами.
Він не йде, він повзе.
Повзе.
Гуляти, о, італійське, я бачу, пиво є, пероні.
Сього... Сьогодні дуже трішки багато людей. Бо зазвичай тут на вході відразу овочі, фрукти. Тут величезні.
А сьогодні немає нічого. Ну є, але мало.
Тут квіти.
Ой, а на що цей автомобіль монстр поставили?
Мо. Монстр.
Ого.
Автомобіль Монстр.
Ну, бачиш. Що тут?
Магазин.
Злоти вісімдесят дев'ять. Макарони отакі от. Тонесенькі.
Ой.
Мінус п'ятдесят відсотків. О, кола по чотири сорок дев'ять.
Мінус п'ятдесят відсотків.
чотири штуки.
А, то чотири, а в Бедренці дві.
Тут чотири. Я не можу чотири купити. То буде дуже дорого. чотири. Перше, то треба нести чотири.
Дивись, скільки тут майонез коштує. п'ять дев'яносто дев'ять.
Це хороша ціна. Він, до речі, був в Бідрюнці по шість п'ятдесят недавно в акції.
Майонез.
Корони.
Тут зараз будуть різноманітні продукти з різних країн світу. Навіть є українські продукти, ми вже вам показували. Тут дуже великий вибір таких різноманітних півкілограмових солодощів.
Солодощі, так. Але не на вагу, а завжди треба брати цілу пачку.
Такі пачковані по пів кілограма.
Того перше. Найдешевше то ці от дев'ять дев'яносто дев'ять.
Внизу
Так. Рурки такі.
мафіни.
Я вже точно то не кладу всередину. Важиш, пакуй і ощензаш.
А, тут ще треба важити там на вагу.
Ага, а от вага стоїть, бачиш?
Ага.
Тут можна пакувати.
А тут різноманітні цукерки. А цукерки такі, що я ще не бачив таких цукерок. То, напевно, такі всякі цукерочки.
Мандаринки зі смаком мандарини, до речі.
О, бачиш, з адвокатом.
А от дивися, з вишнею. Вишня в шоколаді. А, шлівка, а тут пише вишня. Намальована вишня, ну. Щось.
Вишня в шоколаді.
А всередині сливка.
Цукерки. О, дивись, вони зробили знижку зараз. Мінус дев'ять відсотків, злотий дев'яносто дев'ять на такі міхалки за сто грам.
А отакі кокоси, ці смачні кокосики.
Мішко? Ну, мішко може бути смачне.
Так.
Мішко так. А оце по два злоти, подивіться. Отакі якісь міхалки, ханки.
Амаретто. А це фісташкою по три дев'яносто дев'ять. Так.
Ну, ці можуть бути смачні.
Міхашки.
Я взагалі не знаю, які польські цукерки смачні. Ото чері.
Оці кажуть, пам'ятаєте, друзі, ми бачили в інтернеті ці міхашки, цукерки, вони всередині бувають з хробаками.
Ой-ой.
Пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, ну.
Ну.
А от дивись, які тут цікаві, але то щось дуже конфетто якесь. Тофіно. Вони за сто грам один долар, ну це.
Ну, оці поляки дуже купляють е- зі сливою. Слива в шоколаді дуже популярні. По шість двадцять дев'ять за сто грам.
А тут дуже великий вибір. Ну і тут, звісно, дешевий такий.
Ну і це, звісно, як тут не обійтись без Рошену.
Ми не будемо то рекламувати, то є Рашеніто.
Джелі Бебі.
Джеллі.
А от тут, будь ласка, є айс, ментолові.
Це такі сосалки. Купи і посмокчи цукерочки.
Це зозоли, то таке в кожному магазині.
Хто любить смоктати, а ото такі термоядерні такі купи і посмокчи, і дихай.
А оце трусик. Якась фірма Астра.
Отакі малесенькі.
Оце смачні желейки.
Ми.
Цитрусики. Ти нічого не хочеш чай?
Магазин. Щось тут Саша побачив.
Майонез. Боже, майонез п'ять дев'яносто дев'ять. Їхні фірми торгової.
А то скільки майонез?
п'ять дев'яносто дев'ять, або сім, сім тринадцять.
А що то пише? Мінус п'ятдесят відсотків.
Намет, якого немає, по тринадцять вісімдесят п'ять.
А мед. Люди вже розкупили.
А цей по одинадцять дев'яносто дев'ять, але то нектар, нектарний.
Нектарний.
Угу. Це їхні фірми. Їхні торгові марки.
Тут дуже магазин величезний. Ну і, звісно, тут якесь м'ясо є, але ми м'ясо не будемо тут купляти. Ми доходимо до найпопулярнішого, так як ми вже казали. Тут є великий розпродаж. Ми тільки так поперебираємо
Єзу. Подивимося тільки ціни. От ця курка коштує двадцять злотих двісті гривень.
парубечки.
Парувки з перші курця. Дорогу.
Ось дивись той бекон, який дуже добре до карбонари по лівій стороні. Це ти цей купляв, так?
Хочеш знати, яка ціна?
А, тринадцять, сто тридцять гривень.
Угу.
Ну,
О, це.
зараз тобі там напишуть, що...
А тут двісті грамів має бути. Ні.
Скільки? п'ять дев'яносто дев'ять.
двісті грамів, п'ять тридцять вісімнадцять. Маслянка. О, будь ласка, маслянка за
Машланка. Ну, то вигідно. Такий кефірчик. Яка ціна того кефіра?
З пробіотиками два тридцять п'ять.
Ну, тут бачите, воно не, не має знижки на нього.
Нема. Отак люди кинулися.
Певно, хтось помилився.
Можна взяти.
Курки.
О. Рибу. О, кабанос.
Скільки?
Віршовий три п'ятдесят дев'ять.
Ти думаєш, що?
Фірма Дуда. Я не їв, до речі, цієї фірми.
Вони з чим тут е, три п'ятдесят дев'ять.
Тут ж.
Такий перекус. Дивись, скільки риба коштує. двадцять шість сімдесят дев'ять. Та ви що, обалділи, чи ви переїлися тої риби так дорого? Бачите, хто не ходить в магазин, тому немає з чим порівняти. Біомолоко П'ятниця чотири вісімдесят.
О, я хочу це попробувати, до речі, за золотувку. Що не взяти, Даню?
Даніо.
Зі смаку частечок.
Дивіться, скільки, скільки коштує один злотий, верх ногами показав.
Ну,
Один злотий.
я візьму, попробую так на смак.
Візьми, попробуй, і завтра будеш мати ель чотири.
Сидіти буду цілий день вдома <laughs> за, за наказання.
Звільнення будеш мати. Лік... <laughs> Лікарняний будеш мати.
Чуєш? А оце що таке? Оце данчоло.
Або дивись, який йогурт, але то.
три п'ятдесят, це що данчоло?
А дивись, який тут йогурт е, два п'ятдесят вісім.
Ну там.
А то Kaufland.
Що вони там намішали?
Біомолоко. Що значить біомолоко?
Ну, таке без додатків, типа натуральне таке, а то сальтісон. Ой, боже, п'ять злотих, та ви що? Ні-ні-ні.
І все кабаносами всипано.
Це щось дуже.
І парубками.
Це щось дуже дорого. Ну, я вам скажу, воно так виглядає, типа, як негарно, та, бо тут все накинули. Але люди розбирають, кожен знаходить щось собі для себе, такі цікавинки. Наприклад, як ми зараз візьмемо по злотувці, то спробуємо і потім завтра на роботу не будемо йти. Завтра і так вихідний, тому, ну, бачите, але буває тут м'ясного, ні?
Так, буває. Ну, а сьогодні нема.
О, цей схаб, дивись, його скільки тут? сто грам, три п'ятдесят дев'ять.
Скільки?
три п'ятдесят дев'ять.
Ну, така сама ціна, як, ти, наприклад, Бідронці береш.
Але тут дуже дорого, якщо чесно.
Ладно.
Ну, на тому все.
Дивися, ці взагалі вареники вже здулися.
А вони тут пів кілограма, дивись, тут навіть з цими є, з,
З ягодами.
з ягодами, ну. А оці пизи, бачиш, з чим вони їдяться? Ти останній раз дивився, з чим ці пизи їсти.
Ой, я забувся. З пічерками.
Печарки, ммм, смакота, друзі, ти там. А от дивись ще, що, пироги зі сливкою. дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ну, так, апетит.
Ну, непогано.
А дивись, які тут налиснички смачнесенькі. З...
А дивися, що тут є гомбовці.
Зі сливкою. Покажи колір гомбовців. Ви знаєте, що таке гомбовці? Це таке така,
Такі булочки закарпатські.
така закарпатська пампуха.
З ягодами. Я ще не бачив. А, тут з...
Ой, дивись, чим налисники. Ти, напевно, таке не їв. З, пома... з апельсиною.
Та ти що?
І вони коштують десять злотих.
А тут є просто блінчики без нічого.
Ну, бачиш зараз що. Але дивись, ти з апельсиною та динею ще не їв, начинка.
Ні, ні.
десять злотих.
Завжди Таня пише.
Але то дві штуки тут.
Дві штуки? Мало.
десять злотих. Ну. <clears throat>
Панкейки є.
А ото, бачиш, простіші більш, дві штучки.
Ну, з сиром.
То шість дев'яносто п'ять, а то, напевно, більш такі вже рекламовані.
Але тут зі сливою є, бачиш, навіть всередині. Ну, непогано такі. Тут є скільки? Тут є чотириста грам.
Угу.
Навіть, е, дивися, я дивлюся, вареники є з грибами і є зі сливою.
А вони тут не на все дають знижку п'ятдесят відсотків, бо навіть є сорок відсотків, бачиш? сорок. Ну що, друзі, ми вийшли.
З великим рахунком вісімдесят вісім злот. Нічого майже не купили, кошик пустий, вісімдесят вісім злот. Не знаю, все дуже йде доверху, якщо чесно, ціни. Хоч ми купили тут ще дешевше, але Ціни дорогі.
Та.
А тому вони кажуть, що зарплати у вас виросли, а ціни теж виросли. Тому така правда життя.
Та, друзі, <clears throat> ми ще стояли півгодини, рахували вісімдесят вісім злотих, бо там касирша,
На калькуляторі бо касирша дуже швидко сканувала, і ми не могли повірити, що реально така ціна може бути, вийшло там ні за що просто.
що така от, ну як ні за що, ти купив е, е, продукти, які хорошої якості, і за що, от бачиш, так що.
Ну і косметику купили, все, більше нічого, і там вийшла велика ціна, вона швидко сканувала. Ми подумали, що можливо якась помилка вийшла, але нічого, вже як є.
Тому ось так от. Всім пока-пока.
Па!